Українська асоціація футболу.
Що ж, шановні друзі, такі реалії нашого часу, що дистанційна робота спричиняє деякі непорозуміння, і за регламентом турніру розвитку у випадку нічийного результату команди пробивають післяматчеві пенальті.
Ora bem, vamos então dar início à marcação ao desempate pela marcação de grandes penalidades.
Звичайно, що за перемогу за підсумками цієї лотереї 3 очки не дадуть, але 2 можна заробити.
Ladies and gentlemen, penalty shootout is about to begin.
І зараз арбітр інструктує голкіперів. Буде серія пенальті після, нагадаю, нічийного результату 3-3 в ігровий час між збірними Італії та України.
Такой стресс.
Першими виконують італійці. 11-метровий. Данило Сичов вже на лінії воріт. І Максиміліан Доннер перше виконує. Один з найбільш емоційно стійких, напевно, футболістів, лідер безумовний. Один з лідерів збірної Італії, автор дублю у сьогоднішньому поєдинку Максиміліан Доннер проти Данила Сичова. Не забиває Доннер, ось вірите, хочете вірити, хочете ні. Тільки я вирішив промовчати просто. Хотів сказати, що ті гравці, які найкраще себе проявляють в ігровий час, можуть схибити після матчу з пенальті. І це зробив Максиміліан Доннер, не забиває, рахунок залишається невідкритий. А у нас Мирослав Доник іде
Но мне кажется, он такой
до позначки. Футболіст Черкаського ЛНЗ. Забиває Доник 1-0 на користь збірної України.
Goal, Italy. Goal for Ukraine.
Свою справу зробив по-діловому Мирослав Доник.
Перенервничал. Сейчас бы пивка хряпнуть, сейчас бы точно.
Ільяс Фатіх наступний.
Сейчас думаю, ах, сюда 250 тысяч подросла цена.
Другий удар за збірну Італії. Представник Парми виконує. Розводить Данила Сичова з м'ячем по різних кутах.
Goal, Italy. Goal for Italy.
1-1. Але на це у італійців пішло вже два удари.
Кирило Саричев. Можна не казати, що гравець, який вийшов на заміну, власне, у збірної України, окрім Кирила Савченка, всі вийшли на заміну.
Ой,
Форвард Шахтаря встановлює м'яч на позначку.
Никто не еще было, не надо было с ним заговаривать. Не остановить.
І забиває.
Goal, Ukraine. Goal for Ukraine.
2-1. Знову Україна виходить вперед. По м'ячу Ісая Баньєроль стрибнув, але до м'яча не дотягнувся. Відбити удар не зумів.
Ты уже себе это позволял в зрелом возрасте.
14 номер Франческо Олів'єрі.
Это можно более визуально.
Олів'єрі легко забиває.
Goal, Italia. Goal for Italy.
Сичов почав гадати, здається, напрямок удару.
Пока ни разу не
Захар Гетманов. Третій удар за збірну України виконуватиме. Півзахисник Феєнорда. Потужно пробиває тут без шансів для голкіпера Захар Гетманов.
Ukraine. Goal for Ukraine.
Знову Україна попереду. 3-2. Лоренцо Бернамонте. Один з тих, хто дуже активно діяв під час гри. Технічний футболіст з Фіорентини. І ледь-ледь Данило Сичов не дотягується до м'яча. Цього разу зреагував по удару, стрибав, але майже бездоганно Бернамонте пробив під стієчку. Італійці, як і у грі, нас доганяють.
Он сам
Кирило Ротар.
Я думаю, что напросился.
Кирило Ротар, четвертий удар у складі збірної України.
Переграє мініатюрний ротар величезного Баньєроля, який, здавалось, закрив так на тлі ротара, закрив собою всі ворота.
Play Progress score 10.
Але ротар дуже холоднокровно. І тепер неймовірне навантаження на 18-го номера Матія Гуегіноне. Якщо виграє в нього дуель Данило Сичов, то ми так і не дізнаємось, хто в українців мав бити п'ятий пенальті.
Переграє мініатюрний рот.
З лівої пробиває пенальті, туди ж відправляє м'яч, куди Максиміліан Донер, і Україна виграє. Виграє у серії пенальті у збірній Італії. Ну що ж, шановні глядачі, усі вчаться на власних помилках, і організатори трансляції теж будемо вважати, що це відбулося на фарт, завдяки якому і завдяки, звичайно, власній майстерності збірна України у серії пенальті перемагає команду Італії, здобуває більше очок, ніж здавалося після того, як пролунав фінальний свисток португальського арбітра, зафіксувавши нічию 3-3 в ігровий час. І тепер мають усі підстави радіти футболісти збірної України, з чим ми тепер їх від всієї душі вітаємо. Вітаємо і вас, шановні глядачі. Ще раз дякуємо за увагу. Ось тепер вже точно на сьогодні все. На все добре.
Українська асоціація футболу.